Якщо є дана сума на руках, то можна зустрічатись і рішати питання.
Чекайте, стоп.
Так.
Хто хоче? Хто хоче? Ну, зустрічатися то де? Ви розумієте, ви телефонуєте до мене, так?
Так.
Ну, пойміть мене, будь ласка, я вже треті сутки не сплю, шукаю машину. Якщо ви знаєте, де, я готова говорити за винагороду, бо мені дійсно дорога ця машина. Розумієте?
Дивіться, я тут не про винагороду з вами балакаю. Я з вами балакаю, що вашу машину замовили, понімаєте?
Не що?
Є людина, яка хоче її купити.
Замовили. Ні, ні, я хочу теж її забрати.
Якщо ви хочете її забрати, то значить я зараз вам дам адресу в Кам'янець-Подольську, в людному місті. Ми з вами зустрінемось. Я побачу, що гроші на руках, зроблю дзвоночок, нам її поставлять, і ми її заберемо.
Ми її заберемо. Тобто я її заберу чи хто?
Я і ви. Я буду з вами.
Хорошо.
Я буду з вами на протяжении всього время, поки ви мені не дасте ксерокопію справочки о том, що машинка не в розшуку більше не знаходиться.
Хорошо. Хорошо, я погоджуюсь.
По грошах у вас все, прям зараз можете взяти і під'їхати, правильно я понял?
Є з собою.
Ні, чекайте, давайте мені хоча б хвилин 15, щоб я поїхала, гроші взяла в мами, бо я так не можу.
Так.
Де я ж з собою?
Добре, добре.
А 3000 доларів, а можна ще гривнів, бо в нас дві може буде десь тисячі доларів. Ну, десь тисячу гривнями, ну, щоб 1000 доларів була.
Дивіться, мені різниці нема, все одно ми їх будемо міняти, всі гроші треба, щоб були в гривнях.
А, в гривнях? Можна і в гривнях? Ні, в нас десь 2000 доларів. Ну, може, навіть 2000 не доларами буде, а десь так до 1000 гривень.
Мені різниці немає.
А то давайте тако, через скільки? Яку определену годину?
Дивіться, я можу прямо зараз з вами зустрітись. Це, ну, від вас залежить, скільки вам треба часу, щоб доїхати до матері і взяти гроші.
Ні, зараз я не можу, бо я за містом. Давайте домовимося, де саме місце яке? Де саме?
Ну, мені треба зараз знати в ребят, в якій часті города їм буде удобно поставити нам цю машину.
Давайте тако через 20 минут, і ви перезвоніть мені, де саме, щоб я б...
Так. У вас є інший номер телефона?
Ні, в мене, ну, я не знаю, тобто, як, цей в мене номер телефону, у мене то взагалі три телефони з собою, бо мене, якщо ви мене знаєте, то мене дуже слухають, і це номер якраз той, що мене не слухають. Я взагалі здивована, звідки ви його знаєте.
Я понял. Добре. Значить, на цьому номері і будемо общатись з вами. Я, значить, вам через 20 хвилин набираю, ви вже будете з грошима, і я вам скажу, куди їхати, добре?
Ну, да, ну це десь, ну, хорошо, скажете.
І дивіться, Вік, сразу кажу, якщо зараз буде від вас дзвоник в службу поліції, то, ну, вони нас попередять і в нас просто нічого не вийде.
Да. Ні, ну чекайте, слухайте, ну, Я з міліцією надіюся і жду вже третій день, слава Богу, і сама шукаю.
Далі я вам кажу так, дивіться, якщо Вікторія, далі дивіться, якщо в нас пройде все гладко, нікому не покрутять лапи, я вам даю стопроцентну гарантію на те, що більше ваш транспорт ніхто в місті трогать пальцем не буде. Ні наші, ні зальотні, тобто будете спокійно їздити і ніхто вашу машинку чіпати не буде.
А ви знаєте мене особисто? <laughs> Що ви так, Вікторія, Вікторія?
Ну, зустрінемось, побачимо.
Да. Я дуже вдячна вам буду, бо чесно.
Добре, Вікторія, давайте, я через 20 хвилин перенабираю вас тоді.
Добре, добре, дякую дуже, дякую.
Домовились.
Дякую.